Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Всі зібралися, ми заряджені і готові починати, тож давайте це і зробимо просто зараз.
Сьогодні у випуску, як колеги відреагували на те, що Віра Брежнєва розмовляє українською.
Приїхала до Мукачево, і ось вам газдиня Мукачева.
Хвилі хейту не вщухають. Чим знаменитості дратують українців.
Я знаю, що людей це образило, і я не хочу це виправдовувати.
Поділ майна, сварки, суди та справжні вчинки. Як пройшло розлучення відомих людей.
Хоче хтось купити наш будинок, до речі?
Вся правда про стосунки відомого шеф-кухаря Володимира Ярославського.
Я хотів приїхати в Барселону, а вона каже: ні, я не можу тобі дати те, таке життя, яке тут, і допомогти тобі мати це життя, і я не можу на себе взяти сміливість так змінювати твоє життя.
Все це і багато іншого дивіться вже зараз у неймовірній правді про зірок.
Після скандалу з серіалом Юрій Горбунов поїхав працювати ведучим у США.
Віра Брежнєва перейшла на українську.
А Вірка Сердючка обматюкала росіян і показала, що у неї під спідницею.
Дивіться дайджест подій, дізнаєтеся ще більше.
Не так давно ведучий Юрій Горбунов відверто висловився стосовно відомих українців, які поїхали за кордон під час війни. І слів, як то кажуть, не підбирав.
Люди е, втікають по різним причинам. Але я хочу потім на тих людей подивитися, коли закінчиться війна. Що вони будуть тоді робити? Це люди дуже часто в якомусь неадекваті роблять якісь вчинки, а потім вони не розуміють, як звідти виходити.
І додав, впевнений, що, приміром, Влад Яма з Америки до України не повернеться.
Ну, як ти можеш казати Владу, він правий чи не правий? Да? З точки зору якоїсь громадянської позиції, може, ні. З точки зору захисту сім'ї і власної там персони, напевно, так. Чи вчинив би так я? Скоріш за все, ні.
Скоріш за все, ні, але все-таки так. Адже Горбунов разом із дружиною Катою Осадчою таки поїхав до Америки. Втім, це лише невеличке відрядження. Подружжя в якості ведучих провели благодійний вечір на підтримку України у Нью-Йорку.
Коли нас кличуть за кордон, наприклад, у Прагу три рази кликали, і в Празі ми збирали по сто тисяч євро, то для цього треба їхати. І моя діяльність за останні півтора роки в тому і полягає, що ми їздимо з концертами, донатимо. Це наша робота. Цього разу на івенті було зібрано вісімдесят тисяч доларів. Кулінарним талантом гостей вражав Євген Клопотенко, а голосом Тіна Кароль. До речі, щодо співачки, довкола її особистого життя знову почали ширитися пікантні плітки. Нещодавно блогер Богдан Безпалов заявив, у Кароль вже кілька років як роман із її гітаристом Антоном Поповим.
На відсотків сімдесят переконаний, що саме цей чолов'яга з цього відео і є тим самим бойфрендом на сьогоднішній день співачки Тіни Кароль. І Тіні Кароль вже давним-давно не потрібні ці масштабні зв'язки, не потрібні гроші і все інше, адже Тіна собі забезпечила усе до кінця свого життя. І на сьогоднішній день вона собі дозволяє жити в задоволення.
Тож, чи є за цим фліртом на сцені і справді стосунки, покаже час. Іде час і для Світлани Лободи, але українізація зірки проходить зі скреготом. Днями зі сцени у Ніцці співачка вирішила розповісти шанувальникам о непростих іспитаннях українців. І хоча вбрана співачка була у сукню з колекції «Я патріотка», говорила російською, навіть попри вигуки глядачів із залу українською.
Каждый сильный человек должен верить в себя, должен верить в людей, которые находятся рядом с вами.
Кожна сильна людина повинна вірити в себе, повинна вірити в людей, які знаходяться поряд із вами.
Должен верить в людей, которые находятся рядом с вами.
А ось Віра Брежнєва, схоже, повторювати помилок колеги не збирається і активно спілкується у соцмережі з підписниками Солов'їною.
Ну що, приїхала до Мукачево, і ось вам газдиня Мукачева. Знайомтеся, одночасно волонтер, суперволонтер та мій друг, якому я дуже-дуже довіряю.
Втім, за час повномасштабного вторгнення співачка приїхала до України вперше. І хоча з перших днів однозначно продемонструвала свою проукраїнську позицію, не всі колеги позитивно сприйняли її повернення. Так Анастасія Приходько була серед тих, хто засудив Брежнєву.
Вона виходить в інших країнах і говорить російською, що вона українка. Що за подвійні стандарти? Типу, на двох стільцях, заберіть у неї прапор України.
Та не Насті вирішувати, в яких українців забирати прапори і паспорти, як і російським пропагандистам не вирішувати, чи відбудеться благодійний тур Америкою Вірки Сердючки. Адже ті активно розповсюджують фейки про його скасування. Що ж, Вірка відповіла у своїй манері.
Шановні шанувальники нашого таланту, російські пропагандисти говорять, що ми не приїдемо в Америку в тур. Вам приїдемо, танцювати будемо. Ой, не буду воювати, буду танцювати.
Знаємо, що ви скучили за рубрикою «Було не було».
Ми теж все для тебе, наш найкращий глядач. Сьогодні у рубриці «Було не було» шеф-кухар Володимир Ярославський розкаже про те, чи працює правило, що відвідувач ресторану завжди має рацію.
А ще розкаже, як поводиться, коли до нього підходять знайомитися на вулиці та чому досі немає стосунків.
Ах, Володя, ці та інші цікаві подробиці життя Ярославського дізнаєтеся вже зараз. Давайте мерщій дивитися.
Під час оглядин ресторану одного з найпопулярніших шеф-кухарів країни і судді проєкту «Мастер-шеф» Володимира Ярославського ми запропонували йому пограти у гру «Було не було», аби отримати прямі відповіді на часом незручні питання.
А, так, давайте.
Вмощуйтесь комфортніше, ми починаємо. Ну і як же в стінах його закладу не запитати, чи скандалив він коли-небудь із відвідувачами свого ресторану?
Було.
Через що?
Через все. <laughs> Може за все. Можу відстоювати персонал. Ви знаєте, що бувають такі лічності, які дуже хочуть е, потріпати нерви. Я вихожу і кажу, що ви тріпаєте нерви. Наприклад, я розуміюся, яким продуктом ми е, користуємося, і коли кажуть, що оливкова олія у вас гірчить, вона не гірчить.
Тобто правило про те, що гість завжди правий, тут не працює?
Ні, ні, ні і ні. Гість не завжди правий. Хто працює з цим продуктом? Хто насправді розуміє в цьому більше?
Тоді перефразовуємо на шеф-кухар завжди правий. Бажання піти геть з кулінарії.
Було. Бувають якісь важкі моменти, коли думаєш, чи тим я займаюсь, чи взагалі куди йти далі, чи вартує це <laughs> нервотрепка в житті, чи взагалі щось про малювання, про якесь мистецтво, про натхнення, або зайнятися виробництвом якоїсь агропродукції, знаєте.
До речі, агропродукція цілком перспективний напрямок. А ще краще власна виноробня. Та з цим бізнесом головне не переборщити. Тож маємо запитання, чи було в житті нашого героя таке, що після веселої ночі він на ранок нічого не пам'ятав.
Здається, було у вісімнадцять років.
І що ж то за привід такий був?
Та щось ми після роботи були, засиділись, куштували, здається, якесь вино. Я не пам'ятаю взагалі, як опинився вдома. Мене так, я не пам'ятаю, як взагалі розповів, де я живу. Мене так поставили до двері, <laughs> до дверей під Зателефонували батькам.
Від батьків потім дісталося?
Сварив. Так, дуже-дуже.
Лаятися нецензурними словами.
Було. Обожнюю.
Любите такі словечка?
Усі кухарі люблять. Вірші навіть знаю.
То, можливо, продекламуєте?
Так воно ж тоді нічого не буде. <laughs> Поїхали далі.
Ну, як скажете, тоді давайте про найцікавіше, про особисте. Закохатися з першого погляду.
Було.
У скільки років це було?
Я нормально так закохувався. У двадцять сім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять сім. Багато разів з першого. З першого разу якогось, з першого побачення.
Останнє таке кохання з першого погляду було з красунею з Барселони і ледь не скінчилося весіллям. Закохатися з першого погляду.
Було.
У скільки років це було?
Я нормально так закохувався. У двадцять сім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять сім. Багато разів з першого. З першого разу якогось, з першого побачення.
Останнє таке кохання з першого погляду було з красунею з Барселони і ледь не скінчилося весіллям.
Скільки тривали ваші ці стосунки?
А, ну, десь два роки.
І чому вони припинилися?
Я хотів приїхати в Барселону, а вона каже, ні, я не можу тобі дати те, таке життя, яке тут, і допомогти тобі мати це життя, і я не можу на себе взяти сміливість так змінювати твоє життя.
Зараз Володимиру сорок чотири і від бою від шанувальниці краю не видно. Цікаво, чи підходять до нього знайомитись просто на вулиці.
Було, звісно, так, підходять та постійно. Ви мені дуже подобаєтесь, можна з вами познайомитись, пишуть мені, запрошують на побачення.
Ну, а ви що?
Та в мене з моїм часом, в мене рослини вдома не витримують, а ви хочете, щоб жінки витримували. Мені е, дуже приємно, звісно, що є якась увага. А, я кажу, що ви надзвичайно смілива, ви молодець, але моє серце зайняте.
Та ці слова зізнається наш герой, аби відвести очі, щоб людина не почувалася прикро через відмову. Насправді ж на особистому фронті відомого шеф-кухаря, як він каже, тотальна тиша.
Що зараз відбувається в вашому особистому житті?
Нічого. Я даю пораду молодим людям строїти своє приватне життя До двадцяти семи — двадцяти восьми років, бо далі в тебе починається кар'єра, і ти йдеш за цим, і просто не вистачає часу.
І кажуть, що потім ще важче знайти підходящу людину, тому що багато пунктів.
Я ж, я ж багато вимог, в яких твої навіть вже звички, які ти не готовий міняти.
Так.
Я думаю будувати своє життя вже як наставник для кухарів, тобто шукаю сенси в іншому, чомусь не в дітях уже.
Тобто ви вже не бачите сенсу в сім'ї і в дітях?
Я вже, я вже думаю, да, що
Що не буде у вас сім'ї і дітей?
декілька років тому вирішив, що буду child-free. Присвячу своє життя для якихось інших глибоких речей.
І ці речі – покращення рівня освіти для українських кухарів, просування національної кухні і, звісно, власна кар'єра. Як ресторатора і як судді МастерШеф. До речі, про проєкт. Чи було таке, що Володимир забував про зйомки через те, що банально їх проспав?
Точно було, було. Було декілька разів, я не пам'ятаю як, але проспав потяг, а водій стояв е- під будинком і чекав. І ми поїхали у Бориспіль, і я купував квиток у Харків, щоб <laughs> долетіти швидше. Потім на зйомку книги домовилися, забув прийти. В мене чомусь, я подумав, що, наприклад, там було п'ятого числа, і я чомусь подумав, що п'яте буде завтра, а не сьогодні. І я е, зі спокійною совістю відпочиваю вдома, там сплю, мені телефонують, ми вже на місці. Де? Навіщо? Так, пі... так ми ж домовлялися на п'яте, сьогодні п'яте, знаєш. <laughs>
Забути слова на знімальному майданчику.
Було, звісно, так. Було, було, було. На зйомках МастерШеф, та, та буває усюди на майданчику, де ти кажеш правильно слова, ти чомусь іноді в, в самий момент а, а, чомусь раз і випадає в тебе.
У таких випадках напарники підставляють своє плече, так би мовити.
Колись це Ектор і Оля щось підказували, дивилися, ми вже без дублів знімаємо задля економії часу. І підхватують інші судді. Якщо ти десь щось забув, а пам'ятаєш, що далі, або просто ти бачиш паузу, ти підхвачуєш.
Цими професійними навичками користувалися судді МастерШеф і під час зйомок нового сезону кулінарного шоу, яке вийде на екрани вже двадцять шостого серпня. Наша гра з Володимиром добігла кінця. За два тижні не пропустіть прем'єру дванадцятого сезону проєкту «МастерШеф», де на головній кухні країни змагатимуться кулінари-аматори, а судитиме їх наша улюблена трійка суддів. Буде дуже смачно, цікаво та захоплююче.
Ставлення до артистів під час війни змінилося, особливо, якщо вони дозволяють собі сказати зайвого, а таких зірок чимало.
Дивіться, Настя Каменських, Олег Винник.
І багато інших. Гришай, не розкривай всі карти. У сюжеті має бути якась родзинка.
Згоден, Надюш, тоді топ п'ять зіркових заяв, які спричинили небувале обговорення у суспільстві.
Чим не догодили зірки українцям? Дивіться.
У час війни фанати не перестають чекати від своїх кумирів новин, та зірки більше фонтанують зараз не хітами, а висловами і витівками, часом не дуже доречними. Ми зробили підбірку топ п'ять заяв зірок, які викликали бурю хейту у суспільстві. П'яте місце посідає репер Потап. Він практично весь час є героєм обговорень і хейту. Особливо це було після пісні «Волонтер», яка обурила суспільство за сексистські натяки.
І день ночі провела, я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Ну, там слова, що вона ну, там по ночах таскається, ну це дуже суспільство образило.
Я знаю, що людей це образило, і я не хочу це виправдовувати ще.
А нещодавно в мережі обсмаковували його поїздку до Одеси, а саме фото звідти. Все тому, що довгий час від артиста не було жодних новин, то й люди думали, що він знову перебуває за кордоном у, як то кажуть, батальйоні Т Р О Барселони. Траса Одеса-Київ. Люблю соняшники за їхній яскравий колір, за те, що це символ сили та родючості української землі. Показуха і гра на публіку – це якщо коротко описати загальну реакцію на допис Потапа. Реакції від самого виконавця годі чекати, йому настільки не до вподоби навала негативних коментарів, що він їх просто видаляє з-під фото, а під відео закриває можливість щось коментувати. Четверта сходинка дістається Світлані Лободі. У перші дні повномасштабної війни співачка записала відео, на якому в сльозах просить зупинити війну. Втім, у зверненні є нюанс.
Я вас дуже прошу, тих, хто може, зупинити цей жах, бо ми всі, ми всі маленькі люди, ми нічого не можемо.
Публічно і безпощадно поставила її на місце журналістка Катерина Соляр.
Це ти, маленькі люди, це ти, маленька Люда. Я не знаю, як тебе назвати, пані Світлана Лобода, але ми тут всі великий народ великої країни. Ми всі можемо таке, чого тобі навіть не снилося.
Наступний резонанс викликала її реакція на дівчинку з плакатом «Харків без Лободи» на імпровізованому концерті співачки.
Ну хто тобі дав гроші?
І хоча Світлана потім писала дописи з вибаченням за недоречний вислів, ніхто їй не повірив. Навіть героїня цього скандалу Даша.
Бреше знову.
Довіру неможливо вимагати, її, її можна тільки заслужити. А для цього потрібно побачити і почути людей, дізнатися, чого вони потребують, чого хочуть вони, а не намагатися впарити те, чого хочеш ти.
Третє місце займає Юрій Горбунов. Спочатку шуму наробила новина про те, що студія «Прототип Продакшн», керівником якої є Юрій, отримала від держави тридцять три мільйони гривень на зйомки серіалу «ес ем те Інгулець». А потім і самі виправдання Горбунова, що, мовляв, а задля чого ми воюємо? Культура повинна розвиватися.
Я точно знаю, що гумор зараз потрібен.
Одним із перших свого обурення не приховав Ігор Кондратюк. А цим і передав невдоволення і роздратування суспільства.
Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні тридцять три мільйони, коли в країні не вистачає дронів, і може це відео почують ті, хто тобі виділив, може у них хоч щось спрацює.
І таки спрацювало. На тлі цих новин міністр культури Олександр Ткаченко подав у відставку, а Горбунов відмовився від виграного фінансування.
Звертаючи увагу на ту реакцію в суспільстві, яка відбулася, ми з командою прийняли рішення відмовитися від державного фінансування.
Друге місце дістається співачці Насті Каменських. Фрагменти з інтерв'ю про те, як вона важко проживала перші місяці війни, як змінилась за цей час, розлетілися мережею як гарячі пиріжки.
Котику, я... У мене був важкий цей рік. Було багато алкоголю. Кажу, боже, я не можу, боже, я не можу. Боже, дайте вийти з цього тіла, боже, я не можу. Все нормально, все добре, все добре, це треба, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже... Нехай. У мене враження, ніби я на ракеті. Гола. На що гола? Бо нема що мені скривати. Таким волоссям лечу.
Та от поки Маша Єфросиніна дякувала їй за відвертість, публіка робила свої висновки щодо висловлювань відвертості співачки. А стендаперка Лєра Мандзюк взагалі зробила пародію на інтерв'ю.
От зараз, наприклад, перед тим, як збрехати, я завжди кажу, якщо чесно. Якщо казати чесно, якщо казати правду, Макс, буду казати, як є.
Та перше місце нашого топу посідає Олег Винник. Напевно, немає такої людини, яка б не бачила бодай уривка цього єдиного інтерв'ю співака за час повномасштабної війни. Мемів і хейту воно назбирало стільки, що хоч греблю гати. А питань після нього залишилось більше, ніж відповідей.
Як ти виїхав І чому ти тут?
Не зможу і не хочу, і не буду я розповідати.
У вірусних відео в Тіктоці висміяли дуже важливі заяви артиста.
Це ж моє волосся.
А це ти сказав?
Я просто хотів, як то кажуть, насправді показати, наскільки в мене виросло волосся за час війни.
Коментарі ж під відео самого інтерв'ю з'являлися зі швидкістю світла. Боже мій, який кошмар, мене вистачило на п'ятнадцять хвилин. Невже це в здоровому глузді людина таке говорить? Після ен кей було важко знайти більш крінжове інтерв'ю, але знизу постукав Олег Винник. Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш, і зіркам, як нікому, варто сто разів подумати, перш ніж щось вчиняти чи казати. Особливо в час війни, розуміючи, якою надвеликою ціною дається кожен клаптик рідної землі. Та більш толерантною варто бути аудиторії, адже всі ми люди, які по-різному проживають стрес та помиляються. В єдності наша перемога.
Спочатку вони показують ідеальні стосунки в соціальних мережах, а потім зі скандалами ділять майно.
Хто з зірок не зміг гідно закінчити стосунки з колишніми? Хто досі судиться через будинки? А хто віддав все тій, кого любив, аби вона була щасливою?
Ай, не знаю. Дивіться наш сюжет, у якому знайдете відповіді на усі ці і не лише питання.
Романтична історія кохання Наді Дорофєєвої та Володимира Дантеса давно в минулому. Кожен, так би мовити, після розлучення будує своє життя. Але як щодо побудованого і спільно нажитого за роки шлюбу? Бо якщо колишніх друзів пара між собою поділила легко, то що з майном? Не так давно Дорофєєву помітили у Київському центрі надання адміністративних послуг. Але на фото Надя не розписується з новим обранцем Мішою Кацуріним, як подумали більшість шанувальників, а виписується з будинку, де жила з Дантесом.
Я не знаю, ніхто з нас, напевно, не захотів би залишатися в цьому будинку. Просто, ну, е, хоче хтось купити наш будинок, до речі.
Цей розкішний двоповерховий будинок на Київщині з басейном і садочком, виконаний у світлих тонах та з натуральних матеріалів, Дантес в одному з інтерв'ю заявив, що лишає Наді.
Я переїхав в квартиру, я зняв квартиру. Я казав, я готовий, типу, залишити, ну, хочеш, забирай будинок. Надя каже, та мені потрібні ці геройські твої вчинки, блін, ми будували його разом і наче будемо, наче будемо ділити його теж разом.
Що, власне, пара і зробила, тож будинок, каже співачка, вже продали. Кошти розділили цивілізовано і без жодних чвар. На відміну від наступного колишнього подружжя.
Володимир Остапчук разом зі своєю новою молодою дружиною Катериною мало не щодня хизується ремонтними роботами у заміському будинку ведучого. Дівчина активно займається переплануванням, обирає меблі, деталі інтер'єру та інше.
Оцю стінку треба знести. Навіщо дітям окрема ванна? У батьків має бути велика. Нехай на перший поверх ходять.
Але тільки є одне але. Дім в елітному котеджному містечку на Київщині, де почала хазяйнувати молода господиня, і досі частково належить екс-дружині Остапчука Христині, про що вона гостро й нагадала молодятам, назвавши це крадіжкою її дому.
Перш ніж планувати зносити стіни в нашому з Володимиром спільному будинку, який ми будували в шлюбі і ще не поділили, бажано зі мною це питання вирішити. Викупіть мою частину, наприклад, а потім зносьте, що бажаєте, будуйте і живіть, бо якось це зовсім негарно виходить красти.
За словами Христини, вона пропонує колишньому мирний шлях – виплатити їй її частку. Та, схоже, справа таки дійде до суду.
Суд – це бруд і негатив. Та я розумію, що поки я хочу по закону, чесно і як домовлялися, хтось хоче все собі. Якщо в мене будуть красти моє, я мовчати не буду. Тоді всі разом повертатимемо мені моє. І плюс дівчаткам буде урок, як не бути такими дурними, як я. Одразу встановлювати собі все по половині в шлюбному договорі. Вірити – ок, але бачите, не всі порядні.
Тож, перш ніж облаштовувати нове сімейне гніздечко, Володимирові ще доведеться поборотися за нього з попередньою його господаркою, а Каті трохи пригальмувати з вибором дизайнерських меблів. А ось розподіл майна з колишньою третьою дружиною Віктора Павліка Ларисою Созаєвою на довгі роки перетворився у справжню майнову війну. Все почалося з того, що співак після розлучення вирішив продати чотирикімнатну квартиру, яку придбав колись дружині. Лариса ж у свою чергу голосно й на всю країну заявила: Павлік виганяє її на вулицю. На захист співака вступила вже його нова дружина Катерина Реп'яхова і, так би мовити, прояснила ситуацію. Ніхто нікого не виганяє, квартира й досі у кредиті. Сплачувати дорого, гроші віддадуть Ларисі.
Віктор всі ці роки виплачує божевільний кредит, який він взяв на вісімнадцять років. Він вже п'ятсот тисяч доларів виплатив, при тому, що квартира коштує двісті тисяч. І ще йому потрібно виплатити двісті тисяч, якщо він буде продовжувати виплачувати.
Судитися і скандалити за майно екс-дружині, за словами Каті, було вигідно, адже її життя у чотирикімнатній квартирі буквально проспонсороване.
Віктор Франкович їй там гроші висилав, ну це таке діло. Але вже більше року я сама особисто плачу їй комуналку за її квартиру. Зрозуміло, що з наших сімейних грошей. Вона не хоче все вирішувати мирним шляхом. Вона побажала Віктору Франковичу жити все життя на орендованих квартирах. Звичайно, в неї радіє душа, коли гроші йдуть з нашої родини.
Тож бадьора й молода Катя, яка кожну копійчину чоловіка тепер намагається зберегти у своїй родині, взяла справу у свої руки і торік таки довела її до кінця.
Вона каже, що мене виселяють з квартири. Та без проблем можеш взяти цю квартиру собі, тільки якщо у тебе є можливість її утримувати. Чому ми повинні утримувати її далі все життя? Я хочу захищати права і інтереси своєї сім'ї. Ми їй запропонували, що ми знаходимо покупців та закриваємо цей кредит. Там залишається сума, ми ще додаємо свої тридцять тисяч доларів та віддаємо сто тисяч доларів.
Від розлучення і подальшого тяжкого розподілу майна не застрахований ніхто. Але наші зірки, які пройшли через це, радять: довіряти одне одному треба, але обумовити всі деталі, у разі якщо шлюбу прийде кінець, теж варто, аби зберегти і час, і нерви, і мир навіть між колишніми.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Дякуємо, що ви завжди поруч. Скоро обов'язково побачимось.